Сьогодні футбол – це найвідоміша гра у світі, за якою спостерігають мільйони. Ми хочемо розповісти про людей, які навіки вписали своє ім'я в історію футболу. Вони є справжні легенди футболу.
Вашій увазі найвідоміший футболіст планети, король футболу Пеле.
Справжня жива легенда, найбільш пізнаваний спортсмен світу, кращий футболіст ХХ століття – це Пеле, або ж Едсон Арантіс ду Насіменту, народився 23 жовтня 1940 року в Трес Корасоес, невеличкому містечку бразильського штату Мінас-Жерайс.
Батько Пеле, Дондіньо Жоао Рамос ду Насіменту, сам був професійним футболістом, але в зв'язку з важкою травмою рано повісив бутси на цвях і всю свою увагу став приділяти Едсону. Він вчив його всьому, що вмів сам, і уроки батька не проходили даром. Вже в 7 років Пеле записують в місцеву команду, де він практично відразу починає виділятися серед однолітків. Звичайно, така яскрава гра, хоч і на молодіжному рівні, рано чи пізно повинна була привернути до себе увагу.
Гру Пеле побачив колишній гравець збірної Бразилії Вальдемар де Бріто, який, недовго думаючи, віддає Едсона на перегляд в Сантос, і вже в 16-річному віці Пеле дебютує за основну команду великого клубу Сан-Паулу. Причому Пеле забиває відразу ж в першому матчі проти Корінтіанса. Його дебют, як і його техніка, викликала фурор серед вболівальників. Відразу ж понеслася мова, що хлопцеві пора в збірну, це в його 16.
За весь час, проведений в Сантосі, а Пеле провів там 18 років, з 1956 по 1974, встиг завоювати 11 чемпіонств штату Сан-Паулу. 11 разів він ставав кращим бомбардиром розіграшу. У 1958 році поставив рекорд, забивши 58 голів. Також виграв 6 Кубків Бразилії, 2 Кубка Лібертадорес, аналог Європейської ліги чемпіонів, та один міжконтинентальний кубок.
Експерти кажуть, що в грі Пеле не було слабких місць, Едсон був комбінаційним гравцем, ніколи не тягнув ковдру на себе, він прекрасно читав гру, відчував поле. Як говорив Пеле, без спільних зусиль перемога у футболі неможлива. Футбол – це команда, колектив, а не 1, 2, 3 зіркових гравця.
Його найточніші паси змушували завмирати всіх на стадіоні в єдиному пориві, а дріблінг просто вражав своєю оригінальністю та елегантністю. Вболівальники на стадіоні говорили: та він ногами з м'ячем звертається спритніше, ніж я руками з ложкою. Він відкрив нове розуміння гри. Те, що робив Пеле на полі, раніше вважалось фантастикою, чимось неймовірним.
Багато голів навіки залишили свій слід в історії футболу, як, наприклад, гол, забитий в 1961 році у ворота Флуміненсе на стадіоні Маракана. Після того, як Пеле на шляху від власної штрафної поодинці обіграв всю команду суперника, цей гол назвали голом століття і встановили на Маракані пам'ятний знак, таким чином увіковічили цей момент.
За такими вміннями короля футболу стояли виснажливі тренування, і це при тому, що Пеле був талановитий із хорошими фізичними даними. Едсон постійно працював над собою, говорив, що немає межі досконалості. Завдяки тренуванням він міг пробігати 100-метрівку трохи гірше професійних легкоатлетів. Був дуже стрибучий, при зрості 1,73 м стрибав у висоту до 2 метрів.
Володів Пеле в рівній мірі як лівою, так і правою ногою, що вилилось, як вже було сказано, у відмінний дріблінг, який був такою собі фішкою бразильця. Причому цей дріблінг поєднувався з високою швидкістю руху з м'ячем, а також нестандартними діями, які не раз ставили визнаних майстрів оборони у глухий кут. Причому, як подейкують очевидці, Пеле був суперуніверсалом. Він міг зіграти на будь-якій позиції, окрім воротарської, і звідти провести м'яч і забити гол.
Із цим багажем Пеле вперше в 1958 році відправився до Швеції на чемпіонат світу, де показав себе у всій красі. Правда, голи не давалися йому аж до чвертьфіналу з Уельсом, де він забив таки гол, причому переможний. І тут, як то кажуть, понеслося. В півфіналі хитрик французам, а в фіналі дубль господарям турніру. Пеле зробив Бразилію чемпіоном вперше.
На чемпіонатах світу 1962 і 1966 Едсон не зміг повністю проявити себе на полі через травми. Фінальний турнір 1970-го, четвертий в спортивній біографії Пеле, став тріумфальним, особливо для нього і для всієї команди, склад якої на цьому чемпіонаті багато експертів вважають найсильнішим в історії збірної Бразилії.
Бразильські футболісти в третій раз виграли приз Жуля Ріме та отримали право назавжди залишити його у себе. А Пеле після перемоги збірної в Мексиці став єдиним гравцем в історії, який тричі виграв чемпіонат світу з футболу. Символічно, що саме Пеле забив у Мексиці 100-й гол бразильської збірної за весь час її участі у фінальних турнірах чемпіонатах світу. Сам він зіграв на цих турнірах 14 матчів і забив 12 голів.
В цілому, у виступах за збірну 92 матчі, він пробив влучно у ворота суперника 77 м'ячів. Досягнення, яке досі залишається недосягненим для бразильських футболістів. Хоча Неймар дуже близько до цього, недарма його називають новим Пеле.
Після Сантоса Пеле кілька років ще відіграв в Нью-Йорк Космосі в чемпіонаті НАСО. Робив він це для того, щоб поправити свої фінансові справи. Дивно, але після завершення виступів за Сантос у Метра практично не залишилось коштів на проживання. Тут йому й підвернувся американський клуб, який пропонував непоганий контракт. 1 жовтня 1977 року Пеле, король футболу, зіграв свій останній прощальний матч проти свого улюбленого Сантоса.
Встановлено, що за весь час виступів Пеле забив 1289 голів, зробивши 92 хет-трика, 30 покерів, в 6 матчах забив по 5 голів і навіть один матч, де відзначився 8 раз – гра з Ботафого.
Пеле на даний момент єдина людина, що має три титули чемпіона світу з футболу в складі своєї національної команди. Це сталося в 1958, 1962 і 1970-х роках. До того ж він є найрезультативнішим нападаючим в своєму активі, у всіх офіційних іграх має 1289 голів.
Незважаючи на те, що Пеле ніколи не грав в Європі, впізнаваність цього спортсмена є феноменальною – 93% всіх людей на планеті Земля. Такої популярності не було у жодного спортсмена як до Пеле, так і після.
Після завершення кар'єри король футболу проявив свій акторський талант і знявся в декількох фільмах, і навіть написав автобіографічну книгу для популяризації футболу, яка спонукала сотні неписьменних бразильських хлопчаків навчитися читати, щоб доторкнутися до великого. У 1999 році Міжнародний олімпійський комітет назвав Пеле найбільшим спортсменом століття, хоча той жодного разу не брав участі в Олімпійських іграх, а ФІФА визнав його кращим футболістом ХХ століття. На даний момент Едсон Арантіс ду Насименту, або просто Пеле, займається пропагандою футболу та й спорту взагалі.
Незважаючи на те, що у нових поколінь футбольних болівальників будуть свої герої і великі футболісти, але у їхніх серцях навіки залишиться місце для такої легенди футболу, як Пеле.